Цього разу я хочу розповісти про Зеленського дещо таке, що є відомим лише йому самому та його найближчому оточенню. Проте навіть сам він та його найближче оточення, очевидно, не мають уявлення, що про ці речі може дізнатися хтось інший, окрім них самих. Сказати вам правду, я й сам не знав про це так вичерпно до останнього часу. А після того, як дізнався, відразу ж вирішив поділитися інформацією зі своїми глядачами. Тема даного відео охоплює конфіденційні взаємостосунки Зеленського із двома країнами – із Ізраїлем та Російською Федерацією. А основним моїм джерелом інформації є сам Зеленський, який свого часу повідомив публічно, що народився о 2-й годині дня. У таких випадках годину, як правило, батьки та медпрацівники заокруглюють, тож реальний час його народження виявився близьким до 14-ї години, але не рівно 14 година. А все решта – це справа техніки, адже гороскоп народження кожної людини – це велика книга, яка містить про неї величезне море інформації, зокрема й такої інформації, якою дехто з нас ні за що б не поділився з іншими. І вже інша справа, що астрологи знають про цю свою науку занадто мало, щоб вміло читати цю книгу. Я не астролог, тому знаю про це дещо більше, адже чоботарі, як правило, ходять босими. Проте і я сам не знав до цього часу про значення одного з астероїдів, який має назву Надія. І коли я дослідив його детермінацію в різних гороскопах, виявилося, що цей астероїд дійсно показує у кожному гороскопі той предмет, на який людина найбільше покладає свою надію. Віра, надія та любов – три християнські чесноти, три основи духовного життя людини. Якщо вірити Данте, то на воротах пекла написано: «Облиш надію кожен, хто сюди заходить». Але надія іноді буває негативною, адже у Біблії сказано: «Проклятий чоловік, який на чоловіка надіється». Отож у кожному гороскопі астероїд Надія показує, на чому ґрунтується оптимізм індивіда і наскільки цей оптимізм є обґрунтованим або ж безґрунтовним.
Це залежить від аспектації астероїда Надія у гороскопі народження. Негативна аспектація провокує безпідставний оптимізм, а позитивна – оптимізм, цілком обґрунтований реаліями. Коли ж аспекти до цього астероїда відсутні, то це означає, що людина є песимістом. Погодьтеся, дуже цікаво дізнатися, на що саме чи на кого саме покладає найбільшу свою надію той чи інший політик. Скажімо, у гороскопі Івана Грозного астероїд Надія знаходиться у першому градусі Діви, у з'єднанні з точкою влади, детермінованою в 30 градусі Лева, а також у більш віддаленому з'єднанні із Марсом. Кажучи інакше, Іван Грозний покладав найбільшу свою надію на власну владу, а також на власну жорстокість, яку тут символізує Марс, з'єднаний із Сонцем. З'єднання Марса із Сонцем – негативний аспект. У гороскопі Наполеона астероїд Надія з'єднаний із нижнім місячним вузлом. При цьому він утворює точний секстиль до Сонця. Секстиль – аспект позитивний. Така ж сама комбінація у вигляді з'єднання цього астероїда із нижнім місячним вузлом та його секстиля до Сонця простежується в гороскопі генерала Сергія Кривоноса, проте секстиль тут менш точний. У гороскопі нинішнього головкома Сирського астероїд Надія з'єднаний із верхнім місячним вузлом і утворює він неточний трин із Марсом, планетою, яка у даному гороскопі означає військову кар'єру. Кажучи інакше, військова кар'єра є головною надією в житті Сирського. І якщо справді Зеленський готує його відставку, про що може свідчити атака Безуглої на Сирського, то справа може закінчитись військовим переворотом. Як бачимо, астероїд Надія змушує людину діяти в певному напрямку, у тому, де вона відчуває власну перспективу. І це стосується також мунданної та хорарної астрології. Наприклад, за офіційними даними, держава Ізраїль була утворена о 13 годині 29 хвилин 14 травня 1948 року. І в гороскопі цієї держави астероїд Надія детермінований у 30 градусі Овна.
І утворює він трин із Марсом, розташованим у першій третині 12-го поля, яка відповідає за таємну діяльність, за масонські організації та розвідувальні служби. В гороскопі Ізраїлю Марс символізує собою Мосад, чи не найкращу у світі розвідку, на яку держава Ізраїль, як це помітно за її гороскопом, покладає найбільшу надію у своїх запланованих майбутніх досягненнях. А позаяк в гороскопі Зеленського точка влади знаходиться в 30 градусі Козерога, утворюючи при цьому квадратуру до астероїда Надії в гороскопі Ізраїлю, то випливає висновок, що перебування Зеленського при владі в Україні у підсумку назавжди поховає якусь велику надію держави Ізраїль, яку саме ви й самі б мали про це здогадатися. У гороскопі Юрія Ковальчука, який зараз править Російською Федерацією, астероїд Надія з'єднаний з місяцем в Овні, і вони утворюють неточний трин до Меркурія в Леві. Тут задіяні 7 та 11 поля гороскопу, йдеться про надію на друзів та політичних партнерів. У гороскопі найбільш ймовірного великого реформатора та наступного президента України астероїд Надія знаходиться в першому полі гороскопу у з'єднанні із Церерою та в трині до Сонця, детермінованого другій третині дев'ятого поля, яке відповідає за релігію. Церера відповідає за організацію праці та організаторські здібності. Отож ця особа покладає надію на власні організаторські здібності, які будуть реалізованими з допомогою Божою, адже Сонце тут володар дев'ятого поля, тобто тут є вказівка на усвідомлення власної місії. Але найбільш цікавою є детермінація астероїда Надія в гороскопі Зеленського. Астероїда, який тут знаходиться в 17 градусі Козерога у з'єднанні з Меркурієм та зіркою Вега у 15 градусі Козерога та з астероїдом Росія у 14 градусі Козерога. Зірка Вега у з'єднанні із Меркурієм символізує велике багатство. Таким чином є помітним, що Зеленський основну надію має покладати на свої комунікативні здібності та контакти, які символізує Меркурій, тобто на контакти зі своїми діловими партнерами, позаяк Меркурій перебуває у сьомому полі. Не меншу надію покладати на своє багатство, яке символізує зірка Вега, з'єднана із Меркурієм.
а також на Російську Федерацію, яку символізує астероїд Росія. Все разом вказує на співпрацю Зеленського із Російською Федерацією, на співпрацю, результатом якої стане велике багатство. На мою думку, тут не йдеться просто про прибутки кварталу 95, отримані на території Російської Федерації, але про щось значно більше. Адже позиція астероїда Надія в гороскопі вказує на життєву перспективу. Тому президент України із таким гороскопом постійно створюватиме враження потенційного колаборанта. Але й це ще не все. Адже ми ще не розглянули аспектацію цієї зв'язки небесних тіл у даному гороскопі, до якої входять астероїди Надія і Росія та Меркурій. Ця зв'язка утворює секстиль із Ураном, детермінованим у п'ятому полі. Уран тут символізує артистичну діяльність Зеленського, а також квадратуру з Плутоном в четвертому полі, у полі Батьківщини та з Ерідою у 10-му полі, у полі влади. А позаяк Плутон та Еріда тут утворюють ще й опозицію між собою, то ця комбінація називається Тау квадратом і вважається вона одною з двох найгірших, які лише бувають взагалі. Участь астероїда Надія в цьому Тау квадраті – це надмірна надія Зеленського на підтримку, на яку він розраховує в питанні збереження власної влади. А відтак доцільно розглянути тут же й аспектацію точки влади в гороскопі Зеленського. Колись раніше я вже зауважував, що в гороскопі Зеленського точка влади і точка щастя перебувають у з'єднанні. І ця зв'язка утворює лише один негативний аспект – опозицію з Марсом, і один позитивний – з'єднання із Сонцем. А позаяк опозиція Сонця з Марсом – аспект деструктивний, то й позитивне на загал з'єднання точки влади із Сонцем в цілому відіграє негативну роль. Марс тут знаходиться у другому полі, у першій його третині, яка відповідає за гроші, тоді як Сонце і точка влади знаходяться у восьмому полі, у першій та другій третинах. Причому точка влади знаходиться в першій третині, яка відповідає за смерть і смертність. Марс у денному народженні володіє Скорпіоном і, відповідно, у даному гороскопі володіє шостим полем, пов'язаним із армією та правоохоронними органами. Важко собі уявити гірші показники для гороскопу Верховного Головкома, адже тут Марс сконцентрований на питанні грошей, і саме цьому Марсу підпорядкована армія.
А точка влади, яка в опозиції до Марса, сконцентрована на питанні смертності, у якій вона зацікавлена. З'єднане ж із цією точкою Сонце перебуває у другій третині восьмого поля, яка відповідає за ризик власним життям. І опозиція Сонця до Марса свідчить про те, що це дуже великий ризик життям. Проте результат тут залежить від аспектації володаря восьмого поля, яким у даному гороскопі є Сатурн, а Сатурн утворює секстиль із Юпітером в першому полі. Таким чином, скоріше за все, ходячи по лезу бритви, Зеленський має всі шанси не загинути. Більш цікавим є питання про те, чи має перспективу Зеленський потрапити колись за ґрати, адже ця перспектива у значній мірі залежить від того, як аспектований володар 12-го поля, поля, яке серед іншого відповідає за відрив від суспільства, зокрема і за відрив від суспільства в результаті ув'язнення. Володар 12-го поля у даному гороскопі – це Еріда, планета детермінована у 10-му полі, а значить пов'язана з владою. Адже Еріда володіє тільцем у даному народженні, а вершина 12-го поля знаходиться в тільці. А тепер пригадаймо, що Еріда бере участь у комбінації, яка називається Тау-квадратом. Перебуває вона в 10-му полі влади, утворюючи опозицію з Плутоном в четвертому полі батьківщини та квадратуру з Меркурієм і астероїдами Росія і Надія у сьомому полі партнерства. Отож, незважаючи на те, що остання третина 12-го поля у гороскопі Зеленського є порожньою, залишається велика ймовірність потрапити в ув'язнення у зв'язку із сумнівним партнерством Меркурія, з'єднаного із астероїдом Росія. У цьому відео я розглянув дві комбінації небесних тіл та точок в гороскопі Зеленського. Але обидві вони є взаємодоповнюючими, і кожна з них свідчить про те, що оманські домовленості таки не міф, та про те, що Зеленський лише імітує активність у дипломатичній боротьбі з ворогом. Проте насправді його надія лежить в площині російської дійсності.